У нас насправді сьогодні головна проблема країни не корупція, навіть не розкрадання грошей,
В Америці корупція більша, ніж у нас.
не якісь інші суспільно такі кричущі теми. У нас головна проблема станом на зараз – це мобілізація. От нічого важливішого за мобілізацію немає.
Ну, мобілізація тоді і СЗЧ теж.
І СЗЧ.
Тому що, ну, якщо я знайомився так трошки з дослідженням, на якому етапі в нас найбільше СЗЧ, то це на етапі базової загальновійськової підготовки.
Да, люди.
А це ще фактично триваюча мобілізація, умовно кажучи.
Да, і це якраз та проблема, яку треба вирішувати в першу чергу, але якщо президент не буде на неї і далі звертати увагу, так само, як і усі інші перші особи, які не намагаються не коментувати. От дивись.
Я взагалі не бачу коментарів на цю тему.
Ну, от останній коментар, це єдине Кирило Буданов дав, що
Ну, Кирило Буданов, я був на тій зустрічі, коли він це говорив, це було умовно відкрите інтерв'ю. Так.
дивись, от
І він сказав, що ми самі провалили свою мобілізацію.
у нас мобілізація найголовніша історія в країні, да? Хто нею займається? І нею займається структурний підрозділ одного з родів військ.
Ну, дивись.
Тобто не Міністерство оборони нею опікується, не Кабінет міністрів, не Офіс президента, не Генеральний штаб навіть, а один з підрозділів сухопутних військ.
А один з підрозділів сухопутки. Ну, якщо говорити про закон, то оголошує, ухвалює рішення про мобілізацію Верховна Рада, Президент України, а реалізацію мобілізації в широкому розумінні, коли йдеться не тільки про мобілізацію людей, а й засобів, та це ж теж підпадає під мобілізацію, здійснює Кабінет міністрів разом із Міністерством оборони. Далі вже те, що це спускається там на один з підрозділів сухопутних військ, ну це відповідно рішення, яке ухвалив уряд і спустив це кудись туди далеко.
Закон не Біблія, можна переписати.
Десь це я тобі кажу нормативно-правову сторону цього питання, тому що я його вивчав, це з формальної точки зору. Але я з тобою погоджуюся, що ми за оці роки не чуємо від вищого військово-політичного керівництва держави нічого фактично про те, що всі мають бути сьогодні у війську або для війська. Що мобілізація важлива, що мобілізацію треба змінювати, тому що ну, є одна сторона медалі, коли нападають на військовослужбовців. Це неправильно. І я висловлював свою позицію з цього приводу. На мене там образилась частина аудиторії, повідписувались, то ну і нехай. Але я, ну, відчував, що це мій громадянський обов'язок висловитися, знаєш. Але є інша сторона медалі, що, ну, мобілізація проблемна. Проблемна навіть не в тому плані, що вона примусового характеру, тощо вона за природою така, а в плані ставлення до людей. Інколи це ставлення, воно, ну, неадекватне просто.
А знаєш, в чому проблема?
І я не бачу визнання цієї проблеми, щоб з нею боротися далі.